Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Червінський розповів журналістам, що Залужний дозволив операцію з викрадення літака, що йому двічі звітували про плани організувати операцію. На другий раз він дав письмовий дозвіл, однак документи знищили, коли реформували частину Червінського, пише Бригинець. Водночас Залужний написав лист до СБУ, в якому просив відрядити співробітника для цієї операції, каже екс-розвідник. Цей лист начебто досі існує і є в справі, але його довго приховували. Дивно, що в цій резонансній справі Залужний мовчить. Допускаємо, що він чомусь обмежений у заявах, але ж це стосується і його особисто. І сподіваємося, що хтось з журналістів зможе запитати пана генерала, чи правду говорить найвідоміший в Україні полковник СБУ. В той же час вдова вбитого офіцера зробила заяву свою. Не хочу, щоб з загибелі мого чоловіка робили цирк. Сподіваюся на справедливий суд. Дружина командира загиблого на аеродромі Канатова закликала Червінського не політизувати справу. Як і її чоловік-герой, жінка наразі захищає Україну у лавах Сил Збройних сил України і вимагає, аби суд прийняв справедливе рішення, керуючись юридичними аргументами, не піддаватися політичному тиску. Політика до цього не повинна мати жодного стосунку, бо мова йде про долі людей. З цим гратись не потрібно, каже Тетяна. Водночас у нещодавному інтерв'ю Роман Червінський зізнався, що цілеспрямовано йде в політику. Мене не треба навіть втягувати, я сам піду. Також раніше він заявляв, що люди, які постраждали під час обстрілу Канатового, самі винні, бо не сховалися у бомбосховище. Нагадаємо, що Червінського звинувачують у проведенні несанкціонованої операції, наслідок якої ворог отримав дані про розміщення нашої техніки на аеродромі Канатова і завдав по ньому ракетного удару. В результаті загинув командир військової частини, поранено 17 військовослужбовців, пошкоджено кілька винищувачів та злітну смугу. Без екс-розвідника та полковник ССО Роман Червінський розповів, що тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний дав згоду на проведення операції з захоплення літака РФ у липні 2022 року, внаслідок якої окупанти вдарили по аеродрому Канатова, як передає Цензорнет. Про це він розповів в інтерв'ю «Українській правді». За словами Червінського, під час підготовки до операції СБУ зібрала певний обсяг інформації. І коли вже вирішили, що справді пілот готовий вилітати, звернулася до них про допомогу про продовження операції. СБУ не могли самі оцінити літак, створити коридор у повітряному просторі, забезпечити йому безпеку перельоту та супровід його посадку, тому вони звернулися до нас із метою контактування з військово-повітряними силами. Я доповів своєму керівництву, керівництво доповіло Залужному, Залужний дав санкцію. Перша санкція була усна, щоб ми з'ясували можливість проведення такої операції, пояснив він. А після санкції Червінський разом із командувачем поїхали до командувача військово-повітряних сил повідомити йому задум СБУ. Він послухав, сказав, що дає нам контакт керівника одного з територіальних центрів Тому ми поїхали до командира нижньої ланки. Він нам виділив співробітника, який говорив із російським пілотом про технічні питання перельоту, перевірив, чи той на правильному слензі говорить, і підтвердив, що це справді пілот. На цьому етапі ми повторно доповіли Залужному, що військово-повітряні сили підтвердили особу пілота, і що якщо це навіть гра з боку РФ, то він не може ніяким чином прокинути нашу територію, бо в повітряному коридорі, який ми йому надаємо, його в разі чого зіб'ють. Залужний дав санкцію, що згоден із проведенням операції, продовжив він. Екс-розвідник зазначив, що коли Залужний підписував цю санкцію, то паралельно написав лист до СБУ, в якому просив із метою проведення спільних заходів відрядити його співробітника, що він знайшов групу і викинув свою частку роботи. Цей документ залишився, він є у справі. СБУ довго його не показувала, казала, що його не існує, що співробітник не був відряджений і так далі, але цей лист все-таки знайшовся, додав він. Червінський також заявив, що лист Залужного сховали, а його звинуватили у тому, що він самовільно вирішив відправити людей на аеродром Канатове під виглядом навчань. Також додав він, слідство у справі замовчує участь працівника СБУ в операції організації спецоперації. ЗМІ повідомили, що українські військові кілька місяців вербували пілота РФ для викрадення літака. Серед них, за даними ЗМІ, був Роман Червінський. Згодом, як зазначили в СБУ, операція проводилася попри навчання СБУ та без згоди відповідних державних органів. У результаті ворог отримав дані про розміщення на аеродромі Канатова українських літаків особового складу повітряних сил ЗСУ. Це дало змогу ЗС РФ обстріляти летовище. Пишуть, що витік операції стався через кротів у середині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.